Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми продовжимо таку тему, як вкладені алгоритмічні структури повторення з передумовою та лічильником. У вкладених циклах можна використовувати не тільки цикли з лічильником, а й цикли з передумовою. Вони можуть бути як зовнішніми циклами, так і внутрішніми циклами. Розглянемо як приклад таких вкладених циклів алгоритм для наповнення водою чотирьох порожніх діжок невідомої місткості. І сам алгоритм ви бачите у нас на екрані справа. Тобто у нас розпочинається алгоритм, далі перевіряємо, чи діжка не повна. Якщо вона не повна, ми наповнюємо відро водою і виливаємо з відра воду в діжку. І перевіряємо знову, до тих пір, поки вона не наповниться. Якщо вона вже повна, тоді у нас закінчується наш алгоритм. Оскільки таких діжок потрібно 4, то слід виконати 4 рази команди цього циклу з передумовою. А для цього можна помістити цей цикл як внутрішній цикл до циклу з лічильником. І тоді алгоритм для розв'язування цієї задачі матиме вигляд як на малюнку праворуч. Тобто весь алгоритм той самий, єдине, що додали повторити 4 рази. Щоб ми підходимо до порожньої діжки і перевіряємо, чи вона не повна. Якщо вона не повна, на повне відро води набираємо і виливаємо в діжку. Якщо вона наповнилась, ми повертаємося знову до нашого повторити і підходимо вже до іншої діжки. І так 4 рази, тому що саме 4 діжки у нас є. І коли у нас наповнилися вже всі 4 діжки, ми переходимо в кінець алгоритму. Якщо ж кількість таких діжок невідома, то цикли для наповнення водою однієї такої діжки можна помістити як внутрішній цикл, цикл з передумовою для наповнення водою всіх діжок. Алгоритм для розв'язання цієї задачі ви зараз бачите. У нас що змінилося? У нас невідома кількість діжок. Тому ми не знаємо, скільки разів це повторювати потрібно. Тому ми перевіряємо, чи є діжки. Якщо діжка є, ми підходимо до порожньої. Чи вона не повна? Якщо вона не повна, ми наливаємо туди воду. Якщо повна, повертаємось і перевіряємо знову, чи є ще порожні діжки у нас. Якщо порожні діжки закінчилися, ми переходимо в кінець алгоритму. Цикли з передумовою можуть використовуватись у вкладених циклах із Scratch. Ви бачите зараз зовнішній цикл та внутрішній цикл, які використовуються. Зовнішній у нас цикл з передумовою, а внутрішній цикл у нас із повторенням. У цьому прикладі внутрішній цикл є циклом з лічильником для малювання одного квадрата довжиною сторони 100 кроків, а зовнішній цикл є циклом з передумовою для малювання квадратів на відстані 20 кроків, один від одного, поки виконавець не доторкнеться межі. На малюнку наведено результат цього алгоритму, який ви бачите зараз у себе на екрані.
Зазначимо також, що в Scratch у вкладених циклах можна також використовувати цикл завжди, команди тіла якого будуть виконуватись до того моменту натиснення користувачем кнопки «Зупинити все», що закінчує виконання всього проекту. Тобто у нас буде повторюватись до того фрагменту, поки ми не зупинимо весь проект. І зараз ми розглянемо ось таке завдання. Нам нужно розробити алгоритм за прикладом на скріншоті. Але перед тим, як перейти до цього прикладу, я повернусь ось до цього завдання, де цикл у нас був саме з передумовою. Спочатку ми відкриємо сам Scratch. Для цього ми використаємо браузер і так і впишемо Scratch. І все. У нас перше ж посилання Scratch Imagine Program Share. Це сайт, на якому можемо без завантаження, без реєстрації створювати власні проекти, натиснувши вгорі кнопку «Створити». Закриваємо цей фрагмент. Відео він нам не потрібен. І будемо дивитися, що нам потрібно зробити. Ось у нас є приклад алгоритму. Нам потрібно, ну, по-перше, ми додамо блок події, коли натиснуто флажок, щоб наша програма взагалі розпочиналася. І дивимось, нам потрібно очистити поле і повторити, доки не доторкнеться межі. У нас тут, як бачимо, олівця немає. Щоб його додати, ми зліва знизу натискаємо на плюсик і обираємо пункт «Олівець». І у нас це з'явилось ниже пункт «Олівець» і всі його команди. Обираємо очистити все і повторити, поки не доторкнеться межі. Це у нас, якщо я не помиляюсь, ось. Повторити, ось, повторити до. Далі нам потрібні датчики, торкається, але не вказівник, а межа. І далі обираємо опустити олівець, повторити 4 рази. Пункт олівець ми обираємо опустити олівець, керування, повторити, але не 10 разів, а 4 рази. Переміститись на 100 кроків, повернути на 90 градусів. Це у нас пункт рух, переміститись 100 кроків і поворот на 90 градусів. Дивимось далі. Далі ми піднімаємо олівець і переміщуємось на 120 кроків. Олівець підняти, рух, переміститись на 120 кроків. Розмістимо нашого спрайта ось тут знизу і запустимо. Подивимося, що спрацює. Ось, він у нас намалював 4 квадрати і вперся в стінку. Якщо я спробую запустити знову, він у нас нікуди не рухається. Тому, для прикладу, я поставлю йому координату, я його розміщу десь ось тут, щоб він кожного разу ставав. І оберу пункт рух, переміститись до, і у нас одразу вказуються координати, де зараз наш спрайт знаходиться. І запустимо знову.
А, вибачте, торкається межі він зараз. Ось так потрібно. Я зменшу його розмір, наприклад, до 35 хай буде. Ось такий маленький, щоб був. І змінимо, наприклад, щоб малювались не 100, а хай будуть сторони по 40 кроків. І між ними буде у нас не 20 кроків, а, наприклад, 5. Для цього нам потрібно сторону і додати ще 5 кроків, тобто 45. Приберемо оце переміститись в і поставимо нове, тому що я наш спрайт переміщував. І запустимо. І ось у нас наш котик намалював лінію з квадратиків, і коли доторкнувся стіни, він у нас зупинився. І все. Далі розглянемо алгоритм, який вже пропонується для завдання. Розробити ось за прикладом. Прибираємо ось це все. А, ну єдине, що я оберу пункт очистити все. Ось. Дивимось. Перше, що нам потрібно, переміститись в координату 80 мінус 50. Шукаємо рух, переміститись в. Переміститись в це ковзати. Ось, переміститись. І нам потрібно 80 мінус 50. 80 мінус 50. Далі повертаємо в напрямку 90. Дивимось, не повернути ліворуч або праворуч, а ось повернути в напрямку. Тобто, щоб наш спрайт завжди дивився прямо. Задати розмір 50%. Це у нас вигляд. І тут йде ось не змінити, задати. Задати розмір 50. Задати розмір олівця 4. Дивимось, задати розмір. Ой, це змінити. Ось, задати розмір олівця 4. Далі очищаємо і опускаємо олівець. Обираємо очистити все і опустити олівець. Повторити 4 рази і всередині ще раз повторити 4 рази. Для цього я ось тут одразу впишу 4, додам один блок і додам інший блок всередину. Переміститися на 50 кроків, повернути на 90 градусів. Рух. Одразу впишемо 50. Переміститись на 50 кроків, повернути на не 15, а 90 градусів праворуч, праворуч. А далі навпаки, повернути ліворуч на 90 градусів і переміститись на 50 кроків. Повертаємо ліворуч на 90 градусів і переміщуємось на 50 кроків. Начебто все, що від нас просили. Запускаємо. Ось такий малюнок у нас намалював наш котик. Якщо ми запустимо, він намалює його знову. На цьому наш урок завершується. Ось такі приклади ви розглянули, і за бажанням ви можете їх спробувати повторити вдома, використавши онлайн сервіс Scratch. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.